Вітаю, друзі! Подивився, переглянув, проаналізував потужне інтерв'ю голови Офісу президента Андрія Єрмака. І вирішив розібрати, так сказати, розкласти це інтерв'ю. Отже,
Президент хоче ще раз поговорити з президентом Байденом для того, щоб ще раз донести, що в нього є така можливість взяти і запросити Україну до НАТО.
ну перше, Байден може запросити тільки від себе особисто, його запрошення абсолютно нічого, крім піара, не дасть. В НАТО запрошення приймається колективно, тобто консенсусом. Як ми знаємо, ряд країн категорично проти членства України в НАТО. Тому просити Байдена запросити Україну в НАТО – це просити Байдена пропіарити Зеленського.
Для е, такої особистості, як Трамп, він з великою повагою ставиться до Зеленського. Він з великою повагою ставиться до України. Трамп хоче припинити цю війну справедливим миром.
Ну, я вірю, що Трамп хоче закінчити миром е, війну, але е, яка ж повага до президента Зеленського, подивіться. Це син Трампа сьогодні ж опублікував у себе в Інстаграмі копняка Зеленському. Оце повага, да. Знаєте, як кажуть, ти йому хоч в очі сци, а він все рівно буде казати, що Божа роса. Ніхто більш ніж українці не хоче зупинити цю війну. Але для нас дуже важливо, як це припинити три роки. Ми втратили дорогі життя наших людей і продовжуємо втрачати. Андрій Борисович, так продовжуйте і продовжуйте і продовжуйте. І таке враження, що вам не припинити війну треба, вам треба, щоб війна тривала. Для чого? Для того, щоб ви залишались при владі, щоб неможливо було провести аудит витрачених коштів. І для того, увага, щоб не потрапити під суд, на лаву підсудних або на місце Дубінського в СІЗО. Україна поки що не готова до переговорів з країною-агресором Росією щодо завершення війни через брак факторів для формування сильних переговорних позицій. А які фактори вам для сильних? Скільки ще десятків тисяч українських життів ви готові загубити, щоб отримати ці фактори? А?
Скільки територій ми ще маємо втратити? Росіяни наступають і скоро ввірвуться в Дніпропетровську область. Тоді переговорні позиції будуть ще гіршими. На кого працюємо, а? Ну і нарешті.
Я не знаю, хто більше їздить на фронт і хто, ніж президент.
Ну, це добре. Їздить. Фотографії, відео, все. Фронтом керувати треба. Через ставку, через військових, разом з військовими, Верховний головнокомандуючий. Його завдання не по окопам скакати, а організовувати оборону країни. Як вона організована, ми бачимо. Фронт то там сиплеться, то там, то там. Подивився це інтерв'ю і зрозумів. Партія війни. Війна до побєдного. Тільки чийого питання і до останнього українця. От що на думці у зелених. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. І попри все, ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.